Вітаємо вас, прихильники футболу, вболівальники збірної України. Вийшли на поле зараз, як ви бачите, гравчині молодіжних збірних України та Сан-Маріно, аби провести поєдинок другого туру відбору на Євро-2026. Збірна України у такому сполученні розпочинає цю зустріч. Анна Харченко у воротах, голкіперка Полтавської Ворскли, другий номер Аліна Савка, її одноклубниця, п'ятий Емілія Канаховська, представниця німецького Магдебургу, шостий номер Анна Авраменко, капітан команди з Кривбасу, восьмий номер Зоряна Гладун представляє Ладомир, 10-й номер гравчиня ІМС Поділля Олена Марценюк, 11-й Дар'я Артеменко з Ладомира, 14-й номер Яна Борейко, гравчиня Полісся, 18-й номер Вероніка Голованчук, також з Полісся, 20-й номер Євгенія Білова, швейцарський Цюріх, 22-й Діана Ткачук, Ладомир. Головний тренер команди Олег Бортник. Головне, щоб сьогодні вона кураж не спіймала. Момент у збірної України. Зараз якраз Форселіні, не шкодуючи себе, кидається в ноги. Перехоплення на чужій половині поля. Простріл, проходить ця передача, однак не зустрівся з м'ячем ніхто із українок. Щоправда, підбирання за нашими. І удар здалеку, рикошет. М'яч так дуже-дуже легко дістається Форселіні. Ну, а зараз стежимо за розвитком подій. Доводиться захищатися нашій команді. Продовжується атака. Тепер з гри навіс. Удар по воротах. На щастя, не акцентований він, але ще один навіс і поперечина! Рятує зараз збірну України. Таки, можливо, прямим ударом і не залетів би м'яч. А ось рикошет від поперечини низом цього разу. І хто битиме? Завдано удару і гол! Відкриває на 15-й хвилині рахунок збірна України. Досягає свого таки наша команда. Ткачук вона обігралася і виконує подачу. На виході грає Форселіні. Удар може бути по воротах і гол! 2-0! Знову у зоні підбирання без перешкод м'яч дістається футболістці збірної України. Тут вибачається перед своїми партнерками у центрі і розганяє цю атаку передачею, хорошою передачею на фланг. Там Ткачук. Простріл. І гол! Третій м'яч. Ось так, можливо, несподівано, однак до кінця пішла у цьому епізоді Євгенія Білова. І відчула, можливо, що буде невеличка помилка від гравчинь суперниць. Немає такого висвітлення, немає такого інформаційного наповнення.
Тому, звичайно, що селекція ось легіонерська має додаткові складнощі. Марценюк сама підхоплює м'яч після власного ж проходу. І Гладун шукає своїх партнерок. Все ж таки не встигає Білова. Черговий простріл, точний він, скидка під удар! Як не влучає зараз, яка ж вигідна позиція. Марценюк знову по флангу вперед, Канаховська. Канаховська ставить спину суперниці у штрафному майданчику. Канаховська чи буде сама вирішувати епізод? Так, дуже легко розбирається вона із голкіперкою. 4-0 стає рахунок. Після деякої перерви забиває знову збірна України. Небезпечний момент, і там порушення правил в атаці, але є в центрі пропозиція. Артеменко. Ще передача на Голованчук і закидання не дуже вдало, однак не кращим чином і захисниці Сан-Марино діють. Не вийшов удар в Артеменко. Хороший пас. Може бути навіть вихід сам на сам. Ну, на ударну позицію хорошу виходить футболістка збірної України і кутовий. Борейко. Зараз може бути цікава атака збірної України. З м'ячем залишається наша команда і не влучає у ворота зовсім. Авраменко закидає. І проходить голкіперку наша нападниця, але страхують воротарку свої польові футболістки. Євгенія Білова могла робити дубль. Борейко. Вперед. Там обидві нападниці. Простріл. Іде подача зі штрафного. Пролітає м'яч через все володіння. Артеменко вже на чужій половині поля команда України. Є нагода провести швидку атаку. Готує собі сама удар, позицію для удару Софія Коновалова. Але заблокували, ну а потім вже спроба. Шукає попереду партнерок. І так і вдається зачепитися на чужій половині поля. А де ж голкіперка? А голкіперка у підкаті. Голованчук з глибини шукає партнерок. Чіпляються ті за м'яч. Артеменко. Пас праворуч. Тут же Борейко підключилися високо. Хороша подача! І м'яч залишається у грі. Борейко. Не вдається м'яко зупинити його більшу частину часу. Але продовжують у міру своїх сил чинити опір. Коновалова. Коновалова залишається з м'ячем. Проходить вона далі, тікає від усіх, дивиться, де партнерки, знаходить передачу одну з них.
Тікає від обіймів суперниць Білова, яку ж передачу вона віддає. Дуже класний момент і нарешті це гол! Діана Ткачук робить дубль у сьогоднішньому поєдинку. І на 89-й хвилині робить рахунок. Так потрібно було зробити рахунок 5-0. І на цьому все. Немає нагоди. 5-0 завершується цей поєдинок. Перемога по всіх статтях, перемога закономірна, але яка, напевно, не може в повній мірі потішити наших гравчинь. Тим не менш, будемо боротися за перше місце в останньому турі, так як це і прогнозувалося, власне, спочатку. 2 грудня о 14-й годині збірні України та Румунії розіграють перше місце у цьому квартеті, разом з ним путівку до Ліги А на весняну частину кваліфікації. 5-0, ще раз нагадаю, рахунок переможний України у зустрічі з Сан-Мариною. Дубль Ткачук, голи Голованчук, Біловою та Канаховською принесли цю перемогу. Вітаємо з нею наших дівчат, їхніх тренерів і вас, шановні вболівальники. Дякую за увагу. З вами сьогодні був Вадим Тахтерін. На все добре, до нових зустрічей.